Юрій Мартиненко родом з Черкащини. У центрі перебуває кілька місяців.
Меня просто
Мене сюди привезли, я не міг ходити, тому що так допився. Раніше я не пив, а це пив усе, що горить. В Херсоні вже чотири роки. Приїхав у своїх справах.
Підопічні центру підготувалися до новорічних свят, власноруч нарядили ялинку та прикрасили їдальню, в якій проходив святковий захід.
Хвала тебе, наш Господь, хвала тебе, Бог святой.
попал в больницу.
Потрапив з лікарні, готую документи до будинку для літніх людей. Туди буду переїжджати. Працював за угодою, то там, то там. Треба ж було якось жити, а будинок розібрали.
Віталіна Вижуновська опинилася у центрі «Надія» після лікарні.
Дуже добре. Не обіжають, кормлять. От. Тепло, як не як, криша є над головою, вже не на вулиці. У мене є, в мене є мати, два брата і сестра. Ну, браття і сестри, як то кажуть, від, відмовились від мене. А мати не відмовилась, просто в мене трохи проблема з вічем. Він буває в запої заходить і мене вигнав, можна сказати, на, на двір.
Богослужіння провів капелан та психолог Ігор Шулік. Чоловік з Києва зараз допомагає у центрі «Надія». Говорить, що головне його завдання – допомогти цим людям знайти мету у житті. Додає, релігія є дієвим методом роботи з тими, хто тут опинився.
Я, як військовий психолог, я можу сказати, що більш дієвого методу нема. Не придумали, ну і навряд чи придумають. Цей метод, він допомагає і на фронті, і цей метод допомагає і з роботи з любим спецконтингентом. Я працював і в колоніях, і в тюрмах, і в приютах, і на фронті. І цей метод, він універсальний, він діє і приносить досить великі плоди.
У центрі реінтеграції бездомних і звільнених осіб «Надія» допомагають відновити документи, проводять психологічну роботу, надають первинну медичну допомогу. За словами Юрія Шуліка, сорока відсоткам людей, які потрапляють до центру, вдається змінити своє життя на краще. Ольга Ляшенко, Наталія Тимофієва, Володимир Чепиног. Новини на Суспільному. Херсон.